Привіт, друзі! Apple випустила фінальну версію macOS двадцять шість крапка один для всіх користувачів. Воно стало одночасно доступним по всьому світі для усіх підтримуваних пристроїв, які ви зараз бачите на екрані. Його розмір близько дванадцяти гігабайт на моєму прикладі MacBook Pro шістнадцять з чипом ем три Max, але він може відрізнятися від чотирьох до п'ятнадцяти гігабайт, залежно від того, з якої версії і на який Mac ви оновлюєтесь. Це оновлення вийшло одночасно з iOS двадцять шість один, а також версіями двадцять шість один для iPad, Apple T V, HomePod, Vision Pro та WatchOS. Про iOS я зняв детальне відео про усі зміни, тож подивіться за підказкою у правому верхньому кутку, якщо ви його ще не бачили. Тепер давайте подивимося на номер збірки і поговоримо про зміни. Для цього відкриємо меню Apple про цей комп'ютер, натискаємо на macOS Tahoe двадцять шість один і ви побачите номер збірки двадцять п'ять бі сімдесят вісім. Це нова збірка для тих, хто вже мав ар сі-версію як розробник або як бета-тестер. Щоб побачити це оновлення, потрібно зайти у системні параметри оновлення П З. Якщо оновлення не з'явиться, то треба вимкнути бета-оновлення, після чого знову перевірити наявність оновлення і воно стане доступним. Що стосується змін, їх тут справді багато. Почнемо з першої – оновленої іконки жорсткого диска Macintosh. Apple змінила її дизайн. Тепер вона виглядає більш мінімалістично, без підсвічування чи індикаторів на передній панелі, які були раніше і викликали суперечки серед деяких користувачів. Якщо під'єднати, наприклад, ес ді-карту, система розпізнає її як окремий диск і покаже нову іконку. Те саме стосується і зовнішніх ес ес ді. Ось приклад із Kingston ікс ес тисяча. Він з'являється у Finder з оновленим виглядом. Тепер усі піктограми підключених накопичувачів мають новий дизайн, як внутрішні, так і зовнішні. А далі зміни стосуються Liquid Glass, бо Apple оновила його ефект, щоб він відповідав змінам iOS двадцять шість. Якщо зайти в системні параметри, зовнішній вигляд тепер можна обрати між двома режимами – прозорий або тонований. На перший погляд різниця непомітна, але якщо відкрити, наприклад, застосунок Music, можна побачити, як це працює. У режимі Clear елементи інтерфейсу мають напівпрозорий скляний ефект, який змінюється залежно від фону. Якщо перемкнути на тонований, то скло стає більш матовим або затемненим, завдяки чому тексти і елементи інтерфейсу виглядають чіткіше і краще читаються. Я зазвичай такий вигляд і залишаю собі. Якщо закрити це вікно і перейти далі, то в системних параметрах з'явився ще один пункт у розділі «Конфіденційність і безпека». Прокручуємо донизу і бачимо нову опцію «Фонові покращення безпеки». Вона автоматично встановлює фонові оновлення безпеки, які забезпечують додатковий захист Mac між основними оновленнями системи. Це схоже на колишні екстрені оновлення безпеки, але Apple обіцяє, що тепер такі виправлення надходитимуть частіше.
У налаштуваннях також зазначено, що у рідкісних випадках, якщо фонове оновлення викликає проблеми із сумісністю, воно може бути тимчасово вилучене, а виправлення повернеться в наступних версіях macOS. Такі фонові оновлення можна буде видалити вручну, якщо вони спричиняють проблеми і система це дозволяє. Тож Apple робить усе, щоб користувач не думав про безпеку, і система сама підхоплює і оновлює критичні речі у фоні. І взагалі тема стабільності і захищеності зараз важлива не лише для систем, а і для фінансів. Бо прозорість, контроль і впевненість у тому, що все під твоїм наглядом, це теж безпека, тільки вже в іншій площині. І тут є один цікавий кейс українських розробників, які застосували ці принципи до інвестицій. Так, українські розробники створили діджиталізацію активів і розробили Binaryx – інноваційну платформу для дольових інвестицій у нерухомість. Тепер кожен може купити частку реального об'єкта, отримувати пасивний дохід у доларах та юридично закріпити своє право власності. І зараз Binaryx представляє проєкт, який уже став фаворитом інвесторів – Bubbles Villas на Балі. Це бутіковий комплекс із п'яти віл у елітному районі Тумбак-Баюк, який називають кварталом мільйонерів-експатів. Сучасний дизайн навколо рисові поля, тиша, кава, басейн – ідеальне місце для діджитал-номадів та їх родин. Зараз у вас є можливість стати співвласником, інвестуючи від п'ятисот доларів. Що ви отримуєте як інвестор, це одинадцять відсотків гарантованого доходу за перший рік і десять відсотків наступні два роки. Freehold на вісімдесят років, повне право власності, не оренда. Півкомплексу вже викуплено, це готовий об'єкт загальною вартістю один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів, який вже здається в оренду і генерує дохід тут і зараз. Комплексом управляють професіонали з повним контролем оренди та звітністю для інвесторів. Заповненість понад вісімдесят п'ять відсотків на рік. На платформі це не один проєкт, їх вже тридцять три, та залучено вже двісті сімдесят мільйонів гривень інвестицій. Усі посилання під відео, а з промокодом алекс двадцять п'ять вас чекають кешбеки та велком-бонуси. Не пропустіть шанс отримати одинадцять відсотків гарантованого доходу та стати співвласником преміальної вілли на Балі разом з Binaryx. Далі, якщо закрити налаштування і відкрити папку програми, помітно, що тепер вона відображає більше програм одночасно. Раніше у вікні вміщувалось лише чотири-п'ять іконок в ряд, а тепер до семи по горизонталі і близько п'яти по вертикалі, тож переглядати програми стало зручніше. Так, це все ще не ланчпад, але в рази краще, аніж було. Також з'явився оновлений застосунок ті ві. Його іконку переробили, а всередині самої програми теж помітні зміни у дизайні та структурі інтерфейсу. Спочатку може здатись, що насправді нічого не змінилося, але оновлення застосунку ті ві відбулося на стороні серверів. Крім того, у застосунку «Музика» з'явилися оновлені іконки в меню програми. Тепер, коли ви натискаєте у верхньому лівому куті Наприклад, музика вийти, кожен пункт меню має власну невелику піктограму. Для вийти новий значок, для приховати інші. Тобто такі піктограми вони з'явилися майже в кожній програмі. Для кожного пункту свій гліф. Тепер ці оновлені іконки в меню з'явились не лише в Music, а й в усіх інших системних застосунках, наприклад, навіть в Google документах. Тобто Apple просто додала маленькі піктограми гліфи поруч з назвами пунктів меню, щоб зробити інтерфейс більш впізнаваним і візуально приємним. Ще одне помітне нововведення, яке перекочувало з iOS, це автомікс у музиці. Тепер воно працює навіть через SharePlay. Якщо відкрити налаштування музики і перейти у вкладку відтворення, там з'явилась нова функція Automix. Вона автоматично плавно міксує треки між собою, підлаштовуючи ритм і темп, щоб перехід звучав природньо, приблизно так, як це роблять діджеї. Тепер ця функція працює під час трансляції по AirPlay, що особливо зручно для вечірок чи спільного прослуховування музики. Крім того, у системних налаштуваннях з'явились зміни, пов'язані з Apple Intelligence. Штучний інтелект Apple тепер підтримує нові мови, їх стало приблизно на вісім більше, але української серед них і досі немає. Якщо закрити налаштування і перейти до оновленої програми телефон, у ньому теж є зміни. На вкладці набір номера тепер клавіатура біла або напівпрозора, тоді як раніше вона мала сірий відтінок. Дрібна деталь, але виглядає сучасніше і відповідає стилю інших застосунків macOS Tahoe. Далі, якщо відкрити системні параметри, екранний час, то у розділі обмеження спілкування та безпека спілкування з'явилися оновлення для дитячих акаунтів. Тепер функція вмикається автоматично для дітей віком від тринадцяти до сімнадцяти років. Вік може відрізнятися залежно від країни. Це налаштування все одно можна вимкнути вручну, якщо батьки не хочуть його використовувати. Також Apple покращила стабільність FaceTime. Відеодзвінки тепер працюють плавніше з меншими затримками, тобто покращили як на iOS, так і на macOS. І покращили, звичайно, якість звуку під час слабкого інтернет-з'єднання, але це більше, напевно, корисно саме для айфонів, бо Mac зазвичай він працює по Wi-Fi. Багато програм тепер мають оновлений вигляд, так як і повинно виглядати в macOS Tahoe, а деякі застосунки все ще з сірими обводками чи незрозумілим дизайном, але з часом розробники все це оновлять. Окремо Apple додала покращення для корпоративного середовища. У документації згадано три основні зміни. Це служба керування пристроями ем ді ем, і тепер вони можуть пропускати етап о ес Showcase і екрани завершення налаштування. Якщо настав термін примусового оновлення системи, то після появи таймера перезапуску опція не зараз більше недоступна, тобто оновлення не можна відкласти. Пам'ятайте, це таке ж, наче як і на Windows, коли вже ви або перезавантажуєте і оновлюєтеся, або не перезавантажуєте пристрій взагалі. Під час авторизації через ес ес о із використанням Secure Enclave користувача не запитують пароль, якщо система вже має дійсний токен від постачальника ідентифікації.
І за офіційними нотатками Apple у macOS двадцять шість також усунено низку проблем у застосунку Apple T V, зокрема ті, що впливали на стабільність і відображення контенту. Однією з виправлених проблем була відсутність рядка пошуку в застосунку Apple T V. Тепер він знову на місці. До речі, якщо ви користуєтеся Apple T V, напишіть про це у коментарях, тому що я мало знаю людей, хто користується цим застосунком взагалі. Також Apple усунула збої, пов'язані з фоновими ресурсами, контролерами для ігор та псевдотерміналом та SwiftUI. Втім, залишилась одна відома проблема, що стосується віртуалізації. Якщо запущена віртуальна машина має серійний номер нуль, це заважає входу в iCloud і роботі пов'язаних сервісів. Apple уже повідомила про це як про відомий баг, який буде виправлено у наступних версіях. Загалом у релізних нотатках не так багато конкретних виправлень, але всередині системи явно є дрібні доопрацювання. Крім того, оновлення macOS двадцять шість містить великий пакет виправлень безпеки. На офіційному сайті у розділі Secure Updates можна побачити довгий список змін, пов'язаних із системними компонентами macOS Tahoe двадцять шість крапка один. Серед виправлень проблем безпеки десятки компонентів системи, які оновились одночасно. У списку є Admin Framework, Core Service, Core Text, Disk Images, Dock та багато інших модулів macOS. Якщо прокрутити сторінку далі, видно, що оновлень справді чимало. Наприклад, у розділі Shortcuts виправили вразливість, через яку застосунок міг отримати доступ до конфіденційних даних користувача. Apple зазначає, що проблему усунули за допомогою покращеного управління станом системи. Кожне з таких виправлень має власний унікальний ідентифікатор вразливості та вказаного дослідника безпеки, який повідомив про проблему. Отже, в цьому оновленні є безліч виправлень безпеки, а також звичайних системних оновлень. Якщо ви вагаєтесь, чи варто встановлювати macOS Tahoe двадцять шість крапка один, то так, однозначно варто, хоча б заради оновлень безпеки. Окрім цього, система отримала багато дрібних покращень і загальна продуктивність помітно зросла. Після встановлення macOS двадцять шість один система відчувається більш плавнішою, швидшою і меню відкриваються миттєво, вікна реагують швидше, а розділ оновлення програмного забезпечення тепер запускається без затримок, які траплялися раніше. Я користувався новою macOS двадцять шість один кілька днів і працював на своєму MacBook Air з чипом ем один, і все працювало стабільно та без збоїв. О, рівень ємності мого акумулятора сто відсотків, і за цей час я встиг там монтувати відео, писати тексти, редагувати файли, працювати в інтернеті, месенджери. І це все було з підключеним зовнішнім ес ес ді. І попри це енергоспоживання, воно було дуже добрим. Тобто я не побачив різких якихось просадок, можете бачити зараз на екрані. І ця версія працює набагато краще, ніж двадцять шість нуль крапка один. Щодо подальших оновлень, вже доступна для завантаження macOS двадцять шість два бета один. Її можна встановити прямо зараз, щоб подивитися, що там нового. Але я поки не раджу оновлюватися, краще залишатися на стабільній версії, бо саме вона працює без збоїв. Фінальний реліз, швидше за все, ми побачимо десь в кінці цього року, а вже наступні бети двадцять шість три, двадцять шість чотири вийдуть у дві тисячі двадцять шостому. Підсумовуючи, можу сказати, що від macOS двадцять шість крапка один у мене залишилися лише позитивні враження. Система стабільна, швидка і добре відшліфована.
Якщо ви вже оновились, напишіть, чи помітили щось нове, про що я не згадав у цьому відео, а можливо, у вас є якісь баги, яких не було раніше, також буде цікаво про це почитати. І, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, а ми з вами почуємося вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на зе ес у і слава Україні! Бувайте!